Абсурдним і сміхотворним вважає мовний закон народний депутат України кількох скликань Левко Лук'яненко. На його переконання, як з юридичної точки зору, так і з моральних принципів, мовна ініціатива регіоналів не витримує жодної критики. В інтерв'ю нашому кореспондентові політик запевнив, від цього документу Україна практично не постраждає. Навіть за тих обставин, що місцева влада на Сході масово запроваджує даний закон. Така поведінка нинішньої влади консолідує націю і спонукає справжніх українців замислитися, адже так далі жити не можна. Нині в парламенті 22% українці, решта – чужинці. Тому й не варто чекати від цієї влади патріотичного служіння батьківщині. У свою чергу, південні та східні регіони, які поспішно приймають статус регіональної мови, демонструють свою лояльність Росії. Утім, таке явище тимчасове, запевняє Левко Лук'яненко.
Фактично його створили шовіністи. Шовіністи. І вони, безперечно, мали на увазі Росію, і російську мову, і наступ Росії на Україну, а не ті 100 національних груп, які живуть на Україні. Ну, але закон же сформульований нібито для всіх національних меншин. Отже, кожен із національної меншини зараз може сісти і писати будь-яку заяву до органів влади на своїй мові. Ну, на циганській, на татарській, на мадярській, на будь-якій мові. І держава зобов'язана буде відповідати на тій мові. На тій мові. Уявляєте, який абсурд? Значить, держава має найняти тепер 100 перекладачів, перекладати заяви ці із тих мов на українську мову, бо все-таки державна мова є українська. І от це не вистачить на рік, не вистачить трьох державних бюджетів.